Приблизне розташування Металіста. Богдан Чуєв, номер 3 Кирило Прокопчук, 25-й Віталій Рожко. Гостей Минай у такому складі виходить під першим номером голкіпер Максим Росул, Олександр Цвіренко, 27-й Євгеній Ісаєнко, Алекс Чедомера, номер 77-й, і під п'ятим гратиме Денис Підручний. У важливому матчі став би сьогодні робити якісь зміни у центрі захисту. Підручний з лівої ноги пробиває Підручний, повз ворота. Є перша спроба дальнього удару від Дениса Підручного. Захисника, звичайно, це критична історія, тому що в центрі захисту дуже цінується стабільність виконавців. Багачанський тим часом з м'ячем під лівою ногою. Багачанський не став пробивати на Петра Луцього. Віддає Петро повз ворота. Ще один дальній удар у виконанні гравців Металіста. Що пенальті було призначено, з якого Буковина відкрила рахунок. А друга ось спроба від Цвіренка. Удар повз ворота. Повертається до заявки Металіста в офіційному матчі після дуже і дуже довгої перерви. Слідкуємо за атакою харків'ян. Іде передача Цвіренко, веде боротьбу. Цвіренко, Цвіренко! І ще спроба удару, м'яч у воротах! 1-0! Олександр Цвіренко відкриває рахунок і виводить Металіст вперед! Пам'ятаю гольову передачу від Цвіренка на Олексія Горяїнова у матчі з Поділлям на виїзді. А голів, здається, Олександр ще не забивав за Металіст на дорослому офіційному рівні.
Гол у ворота команди «Минай» забив Олександр Цвіренко, номер 11.
Дивимось, Петро Луців. Перша спроба заблокована. Цвіренко не вимикається з боротьби і пробиває тут у Росула шансів просто. Підручний. Робить подачу Підручний. Чідомере! Оце так голасо! Ви це бачили, друзі? Це 2-0! Алекс Чідомере! Фантастичний удар! О, якраз один з тих футболістів, які помітно прогресують. Ось ми з вами говорили про це. У випадку Алекса Чідомере цьому є просте пояснення. В принципі, його і брали як перспективного гравця свого часу з київської Оболоні Віталія Федорєва, гравця захисника Металіста. В атаці Минай Ременяк. Ременяк, спроба дальнього удару вище воріт. Бум.
Повз ворота. Це була спроба удару ближній кут від Дмитрука. Микита Шахмаєв, Михайло Шевченко, Ілля Лемба. Ну а ще є, наприклад, Єгор Шерстюк і Ілля Грищенко. Їх сьогодні немає, вони у Харкові знаходяться. Вчилися футболу в одній. Безумовно, дальній удар повз ворота. Спроба від центрального захисника, від Прокопчука дальнього удару. Відчайдушно полетів, граючи проти Максима Росула. Чидомера. Чидомера! Вище воріт. Ух ти, хороший удар від Алекса.
Офіційний спонсор футбольного клубу «Металіст» Моршинська. Моршинська спорт. Сила відновлення у водному балансі.
Чуєв. Сезон ще не закінчено ні для одних, ні для інших. Попереду ще по одній грі. Ох, який удар від Єгора Абрамова. І там через рикошет м'яч іде на кутовий. І ледве третій гол не стався після цього удару головою від Максима Багачанського. На ближню стійку подачі Багачанський вміло позбавився опіки. І Єгор Шалфєєв, мені здається, спрямовував Максим Багачанського у ворота цей м'яч. Перехоплення від Ісаєнка може бути небезпечно. Там можна віддавати, може пробувати Ісаєнко! Порятунок від Максима Росела, чудова гра від голкіпера Минай і чудові дії від лівого вінгера Металіста. Міг взагалі всі питання закривати щойно Євгеній Ісаєнко. Удар від Євгенія і знову Максим Росул на місці. Міняє його там після 60-70 хвилини. Весь матч Артур Романяк проводити з певних причин не може. Я думаю, це пов'язано з фізичною готовністю. Тим часом Максим Багачанський, і добивання від Теплякова, і Порох вище воріт. Так, отож Романяка дуже хочеться відзначити у цьому поєдинку. Класну гру провів насправді Артур.
Він по ходу сезону неодноразово. Ось небезпечно! І м'яч у воротах 3-0. І, друзі, я думаю, на цьому все. Забиває свій другий гол у цьому сезоні. Я казав буквально кілька хвилин тому, що Гора Абрамов проводить дуже хороший матч. Цього сезону Андрій Аніщенко, ну, Металіст же починав також важкувато. Там була дуже прикра поразка від агробізнесу, де, мабуть, не дуже й заслуговував. Удар по воротах! Владислав Рибак! Ну от і він сьогодні привніс свою... Дивився домашні матчі, номінально домашні матчі Металіста ось звідси, з Ужгорода.
Світу. Будемо раді бачити вас на наших матчах майбутньої весни.